Чайні свічки від бренду Livarno Home. Тут у нас шикарна пропозиція. Близько 2 гривень за одненьку ось таку свічечку. В упаковці тут у нас 100, а у лоті аж цілих 800, 1540 гривень загальна вартість усього лоту. І давайте поглянемо на це пакування. Тут вони так щільно упаковані усі. У нас вказано, що по 100 одиниць у упаковці, близько 4 годин виходить у нас ось таке горіння саме час. Далі тут ми можемо побачити всі маркування, сертифікацію. І скажу вам, що по аромату в них дуже такий вишуканий, ненав'язливий, приємний аромат. Підійдуть просто для користування вдома, а також для прикрашання будинку на новорічно-різдвяний період. У нас є багато товарів саме з підсвічниками, підстаканниками такими спеціальними, вінками різними, де є отакі скляні форми, куди вставляються саме ось такі свічки. Тому це підійде і для магазинів з декором, і для магазинів з побутовою хімією, і навіть там, де є товари просто для святкування. Тому для того, щоб замовити ось такий лот з чайних свічок, будь ласка, звертайтеся до нашого відділу продажів. В описі під відео надаю всі контакти.